Доброго ранку ще раз. Гості з добрими серцями і золотими руками приходять до нас в цю студію. Майстриня, а за сумісництвом спортсменка Наталія Шозда в'яже теплі, прекрасні речі. Доброго ранку, Наталочко.
Доброго ранку всім.
Ну, раді бачити, коли от запрошуємо вкотре гостей, а вони приходять і щоразу відкриваються нам з іншого боку. Минулого разу ви тут були, розповідали, були і розповідали про чемпіонат Європи, в якому ми брали участь з бігу. І зараз от бачимо, привід у нас також такий от сезонний і дуже актуальний. Розповідайте, коли почали цим займатися, тому що мені це страшенно подобається, але я не впевнена, чи в мене вийде. Наскільки складно робити це?
Ну, в'язати я почала вже досить давно. Це любов до в'язки мені заклала моя мама. Вона також, ем, коли я була маленька, робила мені всякі шапочки, рукавички, кофточки. І тут так.
Тобто ви цю картину бачили з дитинства, як мама сидить і спицями в'яже, так?
Так. Потім мені якби запропонували працювати на один магазин. Ну, і я спробувала, мені дуже сподобалось. І так, і почав.
Ага, ваші речі продають навіть у магазині, тобто ви їх
Ну, вони не в Україні продавалися, а продавалися за кордон.
навіть за кордоном.
Так.
Як приємно. А коли почали в'язати ви і що було? Це був, напевно, такий простий, з найпростішої в'язки шарф, так?
Чесно, я не пам'ятаю, як я почала в'язати, що я саме перше. Ну, я, я починала з шарфиків, але я ніколи до кінця їх не, не закінчувала.
Угу.
Мама завжди мені казала, ти коли щось починаєш робити, то ти не, не починай робити щось там, ну, дов'язуй до кінця. Потім найпершою моєю роботою такою серйозною була дитяча безрукавка, і потім пішло.
А безрукавка була для кого створена? Для кого ви її вив'язали?
Ну, там, мамі замовили, а мама мені вже цю роботу віддала, щоб я так.
У вас на зиму, на осінь, на ранню весну переважно ваші речі теплі, чи все-таки доводиться часом іти в магазин, шукати якісь светрики, шарфики, шапочки, рукавички?
Ну, ну зараз майже все так, все моє.
Все ваше. Ця кофтинка, яка на вас також ваша. А що це от?
Так, це, це так.
Кардиганчик? Можна подивитися? О, який теплющий. Боже, це ж, це ж, це ж ювелірна робота. А як починали? Взагалі, розкажіть нам, наскільки складна оця от робота в'язання спицями, які є там схеми? Тому що я читала, що там тільки різновидів спиць мільйон є, за товщиною, за міліметрами, е, за, самою, за самим матеріалом пластмасові, алюмінієві, е, дерев'яні.
Так. Ну, на кожну товщину нитки йде інша спиця. То вже підбирається, як людина робить, ну, сама по собі підбирає людина.
Чим товстіша нитка, тим товстіша спиця, відповідно, так?
Тим товстіша спиця, так. Угу.
А от е, самі варіанти в'язки.
Ну, є багато схем, по яким можна працювати.
Ну, але основне вас навчила мама, чи ви все-таки десь підучувалися, десь консультувалися з кимось, дивилися відеоролики в YouTube?
Ні, зазвичай це була просто мама.
Мама все показувала?
Так.
А мама за майстерністю, от ви порівняли, що ви вже дійшли до такого рівня, як мама.
Ну,
Можете такі речі зробити вже, як мама?
можу, якщо щось, мама мені допоможе.
Допоможе.
Так.
А мама продовжує в'язати?
Да. Ну, тут теж деякі шапочки мама робила.
Покажіть. Покажіть, що мама зробила.
Ну, цю шапочку мама робила і цю шапочку.
І цю синю, так? Шапочки складніше робити, ніж все інше?
Ну, шапочки скоріше робити.
Скоріше, бо вони маленькі. А от такі от декори, як очі, тут вушка.
Ну, то теж не, не дуже довго.
Ну, я справді питаю, тому що для мене це таке не дуже зрозуміло. Я також пам'ятаю, що я в дитинстві пробувала щось в'язати, але мене оцей от процес не дуже тішив. Сніговичок дуже гарний, і він справді як, так якось а, органічно вписався в нашу студію. Таке враження, що він тут завжди знаходився. Дуже класний. Він мені найбільше сподобався, навіть більше, ніж кардіган. Дуже, дуже, дуже справді класно. Е, наскільки, е, скільки часу займає, щоб, наприклад, зробити таку шапочку, такий кардиган? Я розумію, що об'єми різні, але все одно.
Ну, на шапочку. На шапочку достатньо і одного дня, а на кардиган десь два тижні.
Один день, але це протягом усього дня ви в'яжете?
Ні, ну там десь години три.
Години три.
Так, на шапочку.
А на кардиган?
Ну, на кардиган десь два тижні мінімум.
Два тижні щоденної такої копіткої праці.
Так.
А очі не втомлюються у вас?
Ні, мені, ну, мені це подобається, тому я кайфую від того, що я роблю. А очі ні.
З яким матеріалом працюєте?
Ну, на зиму ну, зазвичай використовую там дев'яносто відсотків шерсть або сто відсотків шерсть, а на літо, ну, на весну або осінь щось трошки таке.
Угу.
Там може бути домі-, в домішках акрил.
А проблем з тим, щоб купити матеріал, немає?
Ні, так як моя мама займається цим, вона постачає мені нитки.
Ага, у вас з цим проблем немає. У вас є ідеї, готові моделі, і ви їх готові відтворити.
Так.
А от ем, зараз ви працюєте на замовлення, я так розумію, так?
Так.
І е, до вас приходять е, ваші клієнти, можливо, це маленькі клієнти, і вони просять якісь конкретні речі чи кажуть, от зв'яжи щось красиве на твій смак.
Ні, ну, зазвичай люди вже приходять з тим, що вони хочуть, і питають, чи я можу це зробити. Я вже там говорю свої нюанси, які є.
А які можуть бути нюанси?
Наприклад, я не можу зробити точно так, як на фото.
Через що?
Ну, тому що, ну, навіть та в'язана кофта, всі, кожен робить по-своєму, і вона чимось буде відрізнятися від, від тої фотографії, що мені показують, а так?
Угу.
Візуально воно похоже. <laughs>
А, а от що саме може відрізнятися, якщо от, е, ці, ці всі схеми однакові?
Ну, може відрізнятись там, ну, колір, да, то сам, звичайно, а
Відтінок, колір, так? А бомбончики де купляєте такі?
в магазинах там, так.
Це все є в доступі, можна придбати, і от така от шапочка дуже красива і особлива. Можна навіть якусь літеру свого імені тут.
Так, звичайно.
Роблять і такі замовлення.
Так.
Взагалі люди, які до вас приходять замовляти речі, вони до вас звертаються з яких міркувань? Тому що у вас якісніше, тому що у вас індивідуальніше, тому що у вас дешевше. Чому не простіше піти в магазин і придбати вже готову річ?
Ну, не можу сказати, що дешевше.
<laughs>
<laughs> Так як ручна робота, це є, це є ручна робота.
Так.
Якщо людина звертається до, ну, скажімо, до спеціаліста, то вона має знати, що е, ну, я буду затрачати свої матеріали, свій час, і над тим треба посидіти не один день, а там, кажу, два тижні.
Угу. Але от що вони кажуть, чому вони прийшли до вас? Тому що вас рекомендували, тому що вони до вас побачили десь ваші речі.
Ну, я роблю рекламу, але...
<laughs> Ну, клієнтів вистачає, ви задоволені, так?
Ну, так. Ну, так.
Як у вашому випадку, як ви розвиваєтеся, які є способи розвитку у в'язанні? Щось нове, нове з'являється з кожним роком, чи...
Ну, нові замовлення, там інші візерунки, можна так. Наприклад, цього року я робила те, що я не робила того року. Ну, я про там кофти якісь інші.
Ага. А крючком ви не в'яжете?
Ну, я пробувала.
<laughs> І що?
Ну, можна зв'язати, але, ну, так не в'яжу, більше спицями.
Чи переживаєте за результат саме в той момент, коли створюєте річ? Кажете, що ви кайфуєте, а чи є якісь переживання?
Ну, звичайно, переживаю, тому що боюся, що щось там не підійде, буде замале, або буде завелике. Особливо, коли не я мірки беру, а мені скидують мірки. <laughs> Так, так.
Ага, не ви мірки можете брати. Можуть помилитися, відповідно, річ буде замаленька або завелика.
Так. Угу.
Ем, чому саме в'язання? Чому не кулінарія? Чому, скажімо, там, я не знаю, ліпка, гончарство? Чому саме в'язання, як вважаєте? Тому що це прищепила мама, чи
Ну, думаю, так. З самого дитинства я бачила, хотіла спробувати, що це і як це.
хотіли б, щоб ваша донька, яка у вас там народиться з часом, також продовжила цю справу?
Чесно, не знаю.
Не знаєте.
Так, це все покаже час.
Ясно. Е, Про що, е, чи вдається от відволіктися, розслабитися, коли ви створюєте свої речі? Е, Чи ви такі в напруженні е, увесь процес?
Ні, я можу там телевізор собі включити, так, і просто собі робити.
Можна.
І навіть не, не помічаючи цього, що я щось роблю.
Приємно бачити на дітках, е, на дорослих е, речі, зроблені вашими руками.
Я думаю, це кожному приємно, якщо він займається там в'язанням чи шиттям, бачити вже свій результат роботи.
Подобається вам це.
Так.
Що ж, я вам дякую за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Спасибі за ту красу, яку ви створюєте, яку принесли до нас в студію. Бажаємо вам справді ем, розслаблятися під час цього процесу, кайфувати і вкладати в нього душу. І е, справді, щоб ваші теплі речі зігрівали людські серця ваших клієнтів, зрештою.
Дякую.
Наталія Шозда, майстриня, приходила до нас сьогодні на ефір і розповідала про своє хобі, про в'язання. Ефір на телеканалі Тиса один продовжується.